На сході Європи живе країна, яка зветься Україна. У цій країні є великі поля, високі гори, глибокі річки і красиві озера. Україна дуже багата на природу та історію, але головне багатство – це її люди. Україна – це дуже гостинний і трудолюбивий народ. Вони люблять свою країну і завжди пишаються тим, що вони є українцями. Україна має свою мову, яка зветься українською, та свою національну символіку – жовто-блакитний прапор, тризуб, який є гербом нашої країни, і гімн. Українська мова і культура – це те, що робить наш народ особливим. Україна має багату історію, яка складається з багатьох цікавих подій і легенд. Тут знаходяться старовинні замки і церкви, мальовничі міста і села, які розповідають нам про минуле нашої великої країни. Україна – це також країна традицій і обрядів. Наші свята, як, наприклад, Великдень, Різдво, День Незалежності, об'єднують всіх українців і роблять нас ще більш щасливими. Тож пам'ятайте, діти, що Україна – це наш рідний край, який має багато чому навчити нас. Ми повинні берегти, любити і поважати свою країну, адже вона наш дім, наша рідна земля.